Так, всім привіт. Нарешті дочекалась Вовку. Він повертався назад, бо ми не все взяли, щоб відправляти посилки. Це постійна історія. <laughs> Так, коротше, що ми сьогодні відправляємо? По-перше, їдуть до доцента, як завжди, свічки від українок з Німеччини та пана Міхаеля Бекера. Ну, ви ж знаєте, вони і доцент створені один для одного. Звісно, їдуть. Їдуть смаколики, ті, що я Вовка вчора коптив.
Ліки.
Це трошки вже до інших. І ще їде, відкрий, будь ласка, отож у нас був збір на шнури. Там ще один шнур винні, коротше, ми там, я потім розкажу, чесно, обіцяю, це буде довга історія, і мені там страшно підпалило сраку, ви офігієте. Коротше, їде ще один шнур з того, і ще їдуть зарядочки для радійок від пана Андрія Токарського. Дякую, до речі, моїй мамі за донати. І ще їде тут дівчатка наші Шевченкова наплели сіточок для хлопців, і там вони ще поклали всякі смаколики, люди там їм позбирали. І ми туди так само відправляємо коробочку зі смаколиками, там кабаносики та ковбаска домашня. Працюємо далі. Дякуємо Гуамакан за сплату балами. Вам всім, хто підтримує, хто донатить. Ви неймовірні, без вас цього всього б не було. І нагадую, що у нас буде величезний збір на те, щоб затягнути 20-тонну фуру з Бельгії з антидроновими сітками. Поки ми уточнюємо суму, я вже зробила банку. Ну, як зробила банку? Змінила суму на нашому збірі на пальне і перейменувала його на мегазбір на пальне, тому вже можете кидати. Приєднуйтесь, ви нам дуже потрібні, бо ще раз уявляють, що таке 20 тонн антидронової сітки. Ми тут стільки всього зможемо захистити, що це капець. Всіх любимо. Муа.